Краматорська автозаправна станція, залишки автівки українських журналістів, які працювали на телеканалі «Freedom». Сьогодні зранку сюди поцілив російський безпілотник «Ланцет», повідомили в Донецькій обласній прокуратурі. Загинули сорокатрирічна воєнна кореспондентка Олена Губанова, відома під псевдо Альона Грамова, та тридцятитрирічний відеооператор Євген Кармазін. Спеціальний кореспондент Олександр Количев зазнав поранень та зараз перебуває в лікарні, повідомили в обласній поліції. Пресофіцер бригади гвардії наступу «Помста» Євген Руженюк розповідає, з Оленою дружили, згадує останню зйомку разом минулого тижня.
Це було, власне, до Дня військового капелана. Це, ну, така от історія. В Олени недавно померла мати, і вона в розмові з капеланом, ну, ніби як її полегшило так. Вона вийшла прям така, сяяла після зйомки. Ми попрощалися, там переписувалися стосовно публікацій цих, адаптацій на англійську мову. А от я очікував від неї, от, власне, цю адаптацію і знаючи, що вона постійно тут в роботі, на фронті.
Як повідомив речник обласної поліції Павло Дяченко, на цій автозаправці журналісти фільмували наслідки обстрілу, який російська армія здійснила напередодні.
Мы после вчерашнего прилета убирали, приводили А З С в порядок. Делали фотосъемку, они непосредственно там были возле своего авто. Ну, это дело там секунды, так, даже меньше секунды, то есть сразу два двухсотых, и третьему раненому мы помогли, отнесли его, у него было ранение ноги там с открытым переломом, ну, естественно, лицо посечено.
Це для мене реально шок, враховуючи, що десь місяць перед цим у нас працювали хлопці, французький журналіст теж в Дружківці загинув. Ну, таких шоків стає дедалі більше, і це дуже погана тенденція, як для медійників.
Олена Губанова народилася в Єнакієвому Донецької області, працювала воєнною кореспонденткою в найгарячіших точках Донеччини. У червні дві тисячі двадцять третього року була нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня. Євген Кармазін народився у Краматорську, працював на Донецькому обласному телебаченні. З дві тисячі двадцять першого працював відеооператором на телеканалі «Freedom». Документував наслідки російсько-української війни. Анастасія Галасюк, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.